Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал книгоогляд. У межах двадцятого пакету військової допомоги уряд Швеції передав Україні вісімнадцять нових САУ «Цезар». На українській мові це звучить як «Лучник». Перша партія в кількості восьми одиниць була передана в листопаді дві тисячі двадцять третього року в сорок п'яту окрему артилерійську бригаду Збройних сил України. Це одна з кращих в світі САУ з найбільшим рівнем автоматизації. Артилерійська частина повністю автоматизована, гармата сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина ствола п'ятдесят п'ять калібрів типу F H сімдесят сім B. Автомат заряджання робить до дев'яти пострілів на хвилину. Дальність максимальна уламково-фугасним снарядом тридцять кілометрів, активно-реактивним сорок, керованим снарядом «Екскалібур» шістдесят кілометрів. Шасі – це модифікована цивільна вантажівка Volvo А тридцять Д, це самоскид з колісною формулою шість на шість. Створений стандартний розрахунок в неї три чоловіка, командир, водій, навідник. При потребі може виконувати бойове завдання в кількості одної людини. Бойове і моторне відділення броньовані, кабіна захищена від куль і уламків сто п'ятдесятиміліметрового снаряда, що вибухнув в десяти метрах від САУ. Вона витр-, машина витримує підрив протитанкової міни шість кілограмів і може рухатись при шести пробитих колесах. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Всі посилання під відео. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти нам коштами на купівлю дронів. Посилання на їх рахунки розміщені під відео. Там же є покрокова інструкція, що допоможе вам зробити цей платіж. Прошу всіх небайдужих долучитись до такої допомоги воїнам. На Патреоні я виставив розгорнуте відео на цю тему. Запрошую всіх переглянути його на моєму каналі Patreon. САУ Арчер активно застосовується у війні проти північних варварів. Дуже добре показують себе в контрбатарейній боротьбі. За два роки війни російська артилерія жодного разу не змогла відповісти і уразити е, нашу е, САУ «Лучник». В лютому двадцять четвертого року, року одна гаубиця була пошкоджена біля міста Куп'янськ російським баражуючим боєприпасом «Ланцет». Вона була евакуйована і відновлена повністю за деякий час. Станом на двадцять третє липня поточного року платформа «Орікс» не зафіксувала жодного знищено, жодної знищеної САУ «Арчер». А одну одиницю біля Куп'янська вона зафіксувала як пошкоджену.
Порівнюючи Арчер з іншими зарубіжними колісними САУ, потрібно вказати на САУ Цезар від французької компанії Nexter Systems. Вона компактна і легша від САУ Archer, дуже популярна, її широко купують в різних країнах. Має хорошу тактичну і стратегічну мобільність, її можна перевозити літаками типу Сі сто тридцять і А чотириста. Вона не має броньованої кабіни, екіпаж працює зовні САУ. Використовується для контрбатарейної боротьби, ударів по глибоких тилах ворога, ефективно підтримує бойові дії на лінії фронту. Наші воїни високо цінують її за точність, мобільність і живучість. Станом на початок двадцять п'ятого року Збройні сили України мали сорок дев'ять САУ «Цезар». З них тридцять були передані нам урядом Франції. Їх легко відрізнити, вони поставлені нам на, на шасі вантажівки Рено Шерпа шість на шість. А ще дев'ятнадцять екземплярів ми отримали від уряду Данії. Вони поставлені на шасі Татра вісімсот п'ятнадцять вісім на вісім. Президент Франції Макрон на початку поточного року наказав всі САУ «Цезар», що будуть зроблені в двадцять п'ятому році, передати до Збройних сил України. Зараз темп виготовлення «Цезарів» складає дванадцять машин щомісяця. Значить, ми отримаємо до кінця року ще плюс сто сорок чотири машини цієї хорошої і мобільної САУ. Значить, до кінця року у нас буде сто дев'яносто три САУ «Цезар». Втрати. За даними Орікс, ми втратили шість одиниць САУ «Цезар», вони багато воюють. А французький парламент каже, що в них зареєстровано втрачено сім одиниць, плюс-мінус одна одиниця допускається. Це менше десяти процентів за ці роки війни інтенсивного використання. Шведський лучник не може не може конкурувати в Україні Цезарем, тому що він випускає, це ж, випускає щомісяця від двадцяти чотирьох до тридцяти САУ. Тобто щомісяця в Швеції випускається дві з половиною одиниці САУ «Цезар». А Франція випускає дванадцять одиниць е, своїх САУ. Але, безумовно, на полі бою панує українська Богдана. На початку Великої війни у двадцять другому році ми мали тільки один екземпляр дослідний САУ два С двадцять два Богдана. Вона показала себе відмінно при звільненні острова Зміїний, тому одразу пішла в серію. Має хороші тактико-технічні характеристики, рівні зі стандартами НАТО для ста п'ятдесяти міліметрових гаубиць. В перші роки війни Богдана мала великий недолік. Це була, не було хоча б напівавтоматичної системи заряджання. Все робилось вручну.
дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже хороший для САУ Богдана. Серійний випуск сягає більше тридцяти одиниць щомісяця. І на Богдану вже поставили, він вже воює, хороший напівавтомат заряджання. Нещодавно на виставці в Польщі Україна показала причепний варіант Богдана Б. Зараз їх виготовлено і поставлено в військах більше ста одиниць. Виникає питання, а чи не застаріли причепні гармати в сучасній війні, де панують дрони? Ні, це не так. Зараз причепні Богдани закопують в землю на чотири-п'ять метрів, зверху перекривають стволами дерев в три накати і засипають землею. Її не видно. Амбразура для ведення вогню також потужна. По команді вона відкривається, ведеться вогонь і все знову закривається. Воїни також сидять в землянці, погребок для снарядів під землею. Така схема розміщення, вона невидима для розвіддронів російських. Навіть якщо вони побачили, що десь ведеться вогонь, вони не можуть знайти цю артилерійську систему. Переваги цієї схеми розміщення артилерії в тому, що не потрібно постійно їздити на позицію і назад. Можна зараз з впевненістю сказати, що російська артилерія втратила свою перевагу в снарядах. Якщо в дві тисячі двадцять четвертому році вони щодня випускали до сорока чотирьох тисяч снарядів, то у двадцять п'ятому році тільки двадцять сім тисяч снарядів зараз вони випускають щодня. А Збройні сили України зараз використовують п'ятнадцять тисяч снарядів щодня. Наші, наші снаряди виготовлені за натовськими стандартами і значно переважають російські за якістю. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.